Мир вам, дорогі брати і сестри. Дякуємо Господу, що Господь зібрав нас всіх сьогодні поклонитись, прославити Його ім'я. І я задоволений, як брат казав. Слава Господу. Запам'ятай, життя один раз дається, треба прожити його цінно, як Ісус Христос. Без Бога ти не проживеш, в тебе будуть всякі перешкоди, невдачі, не буде благословіння, ти будеш страждати, твоє серце буде боліти, і ти не зрозумієш, що ти поринаєш в бездну. Спочатку в тебе будуть думки різні, нехороші, а потім ти зрозумієш, де мій Спаситель, мій Ісус Христос, чому я не йду до Нього, чому? І хочу сказати про себе, як я був в юні роки з Господом віруючий, а потім я одійшов, став блудним сином. Да, мені хотілося там грошей, машину, там ще, ще раз не. А благословення немає, нема ні удачі, нема неудачі, все. І потім уже, як захворів, я спомнив, що ж я наробив. Тепер я не зможу, я інвалід, я не зможу до Бога прийти, але Господь знає, він стукав сердечко. І прийшов я щас щасливий, слава Господу, і рухаємося далі. Ісус Христос сказав, я ніколи не прожену того, хто прийде до мене. Я і є той хліб, що дарує життя. Хто до мене приходить, ніколи не буде голодний. Хто вірить в мене, той ніколи не буде спраглий, хто пить хоче. Кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову, а хто питиме воду, що я йому дам, стане в нім джерело тієї води, що тече ві-, життя вічне. Хто вірує в Ісуса Христа, той має вічне життя. А хто не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Є один вихід – прийняти Його, Ісуса Христа. Ісус Христос – Бог праведний і вічне життя. Ісус Христос заплатив за нас, за наші гріхи, і тільки один шлях до спасіння – Ісус Христос. Не може бути дві правди і чи більше доріг до спасіння, які є протилежні одна одній. Правда може бути тільки одна, як і шлях до спасіння.
Ця істина виражена Ісусом Христом. Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, тобто до Бога, як тільки через мене. Я в Ісусі я маю нове життя, бо ваше старе єство вмерло, а нове життя ваше сховане з Христом у Бозі. Сьогодні ми прийшли в Божий дім поклонитись і прославити Його Господа, нашого Господа. Він поруч з нами і в наших серцях. Це радість, це любов Божа до нас. Той, хто не прощає своєму братові, стоїть засуджений перед Господом. Ми на землі, як гості, любі друзі, і нашого нічого тут нема. Життя проходить у суєті, у русі, минає літо, осінь і зима. Так день за днем летить, і рік за роком, неначе час покинути цей світ, і прийде смерть невпинним спішним кроком, а потім треба віддавати звіт за всі слова, думки і кожне діло, чи явне, чи приховане було перед Господнім тим престолом білим, розкритим буде гріх і всяке зло. Важливо усвідомити глибоко, що кожен вчинок твій фіксує Бог, вночі і вдень над ним його око. Не забуваймо Божих засторог, бо перед вічністю життя, мов хвиля, коротка мить, яку не повернуть, і треба перекл... не треб... і треба перекладати всі зусилля, щоби збагнути в ньому справжню суть. Бо Бог пропонує для людей спасіння, даремно всім, хто прагне, йди, бери, бо через кров Ісуса, Його Сина, ми порятунок маємо згори. Візьми цей дар тепер, не відвертайся, поки ще б'ється серце й ти живий, перед Творцем в своїх гріхах покайся, чи ти в літах, чи юний, молодий, життя раптово може закінчитись.
Зайди на кладовище й подивись, там є старі, і молоді, і діти, чий шлях земний вже на землі скінчився. Багато з ним не думали, не знали, що стихне рано так серцебиття, і плани на майбутнє ще складали, та не судилось, згаснуло життя. Як нам живим потрібно цінувати цей подарунок Божий, дорогий, і час даремно свій не витрачати, про вічність думати, поки живий. Бо їх є дві, і кожен вибирає, чи рай, чи пекло, ти крокуєш сам, насильно Бог ніколи не штовхає, і вибір є між смертю і життям. Не вірити ти можеш, посміятись, це твоє право, але так і знай, коли прийдеться світом цим прощатись і відправлятись у далекий край. Це слово, що почув сьогодні, друже, воно суддею буде для тебе. Ти жив безпечно і не дбав про душу, і муки пекла вибрав для себе. Бажаю я, щоб всі, хто мене чули, кому мій вірш аж до душі проник, висот небесних з Богом досягнули і в Царстві Божім тішились повік. Друзі, прошлу неділю брат розповідав про гоніння християн. В даний час на землі. Дякуємо, що в нас свобода на який час ми не знаємо, бо є в якихось країнах, а в нас ще нема, все, слава Богу. Раніше християни страждали, їх везли на північ до де вічна мерзлота, Воркута, Магадан і так далі, де дев'ять місяців холод, а три місяці росте трава і ромашки цвітуть. Мій дід Омельян за віру в Бога був в Воркуті, і в архіві пишеться, де він був безсмертний барак, де він відбував вісім років, неволя, холод, голод, хвороба і так далі. Християни за Ісуса Христа готові життя були віддати, як Ісус віддав за нас. Сестру судили, християнку, давали посліднє слово їй, і вона казала: я готова за Ісуса Христа життя віддати, як Він віддав за мене. Судили одного чоловіка, він споминає на суді: цей чоловік, він суддя. Да, це він, я спомнив, він. Декілька років назад я тонув, і він мене спас, він мене спас.
Він думав, і на суді порятує цей суддя, цей чоловік. Але суддя відповідає: да, то я тоді був, я дійсно спас чоловіка, так це ви були. Тоді я був Спаситель, а сьогодні я суддя. Так що Господь, тоді Господь, зараз Господь внезапно, коли Він прийде, ми не знаємо, але Він уже прийде суддею. І тому, що ми проповідуємо, ми просимо і кажемо: прийдіть до Господа, прийдіть і будете спасені. Через Ісуса Христа ми маємо спасіння. Друзі, сьогодні наш Ісус Христос Спаситель, а завтра Він прийде суддею. І я дякую, що Господь достукався до мого серця. Сьогодні є ще найдорожчий час не спізнитися, прийняти Ісуса Христа своїм Спасителем. Амінь.